Виконуємо номер 669 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.13 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть довжини сторін трикутника, якщо точки дотику кола, вписаного в цей трикутник, ділять його сторони на відрізки, три з яких дорівнюють 4 см, 6 см і 8 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, коло вписане в трикутник, центр якого О. Відомо, що довжина відрізка АФ 4 см, БФ 6 см і СД 8 см. Потрібно знайти довжини сторін АБ, БЦ і АС. Приступаємо до виконання. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. АК буде дорівнювати АФ, БФ буде дорівнювати БД і СД буде дорівнювати СК. Запишемо це. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, АФ дорівнює АК, БФ дорівнює БД і СК дорівнює СД. Ну, а тепер знаходимо довжину відрізка наших довжин наших відрізків. Отже, АФ у нас 4 см і АК 4. Запишемо це іще раз. АК дорівнює АФ і дорівнює 4 см. Можна було зразу записати. БФ дорівнює БД і дорівнює 6 см. Отут напишемо тоді і поставимо кому.
І СК дорівнює СД і дорівнює 8 см. Ну, а тепер знаходимо наші сторони. У нас не периметр, а довжини сторін. АБ у нас складається з відрізочків АФ і ФБ. Тому АФ у нас 4, плюс БФ це у нас 6, маємо 10 сантиметрів. Далі АБ, БЦ. БЦ це БД додати СД. БД у нас 6, СД 8, буде 14 сантиметрів. І у нас залишилось АЦ. АЦ це у нас АК додати СК. АК у нас 4, СК 8, 12 сантиметрів. І записуємо відповідь. 14 сантиметрів. Ой, 10 спочатку, 10 сантиметрів. Це у нас же АБ перше 10, потім БЦ йде 14 сантиметрів, і АЦ у нас 12 сантиметрів. Номер 669 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.13 із підручника «Математика 7» виконано, отут добавимо по 3, бо я дві вже використала, 1, 2 і 3 рівні частинки.